Останнім часом почастішали випадки відмови українцям у провезенні певних продуктів на територію Євросоюзу. Через перевезення заборонених продуктів затримуються і автівки, і автобуси, і вантажні автомобілі, і навіть потяги. У цьому відео на каналі Ільїнойс давайте детально розберемося із тим, які продукти заборонено ввозити до ЄС. Не гаємо час, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Отже, що заборонено ввозити до Європейського Союзу? Заборона насамперед стосується молочних та м'ясних продуктів, такі товари підлягають утилізації. Для уникнення затримок при перетині кордону Державна митна служба нагадує про наявні обмеження при перевезенні продуктів тваринного та рослинного походження для особистого користування на території Європейського Союзу. Через ризик занесення хвороб на територію ЄС, імпорт деяких продуктів в ЄС підпадає під суворий режим. Усі продукти тваринного походження, які не відповідають цим правилам, повинні бути подані на офіційну утилізацію після в'їзду в ЄС. Неповідомлення про такі товари може призвести до штрафу або навіть кримінальної відповідальності, зазначають на митниці. Не можна ввозити до ЄС наступні продукти: м'ясо, молоко, продукти з них. Важливо, винятком є сухе дитяче молоко, дитячі суміші і спеціальне харчування або спеціальний корм для тварин, необхідний з міркувань здоров'я. Втім, лише якщо вони походять із країн ЄС, крім Фарерських островів, Гренландії чи Ісландії. Їхня загальна кількість не перевищує обмеження ваги 2 кілограмів на особу. Також обов'язковими є наступні умови. Продукт не потрібно охолоджувати перед відкриттям. Це упакований фірмовий продукт і його упаковка не пошкоджена, коли не використовується. Тепер давайте розберемося із тим, що можна ввозити до ЄС. До Європейського Союзу дозволено імпортувати або відправляти особисті партії рибних продуктів, включаючи свіжу, сушену, варену, солону або копчену рибу та певних молюсків, таких як креветки, омари, мертві мідії та мертві устриці. Втім, заборони немає лише якщо свіжа риба потрошена, а загальна вага рибної продукції або вага однієї рибини на одну особу, залежно від того, що більше, не перевищує 20 кілограмів. Українці також можуть ввозити до ЄС інші продукти тваринного походження для особистого споживання за умов, якщо вони не перевищують обмеження ваги у 2 кілограми на особу.
такі як мед, живі устриці, живі мідії і равлики. Є деякі продукти, які виключаються з вище вказаних правил, зокрема це хліб, тістечка, печиво, шоколад і кондитерські вироби, включаючи солодощі, не змішані з м'ясними продуктами та не начинені ними, харчові добавки в упаковці для кінцевого споживача, екстракти і концентрати з м'яса, оливки, фаршировані рибою, макарони і локшина, не змішані з м'ясними продуктами і не начинені ними. Також супові бульйони та ароматизатори в упаковці для кінцевого споживача. Важливо, також правило не розповсюджується на будь-які інші харчові продукти, що не містять свіже або оброблене м'ясо, або молочні продукти, що містять лише 50% оброблених яєчних або рибних продуктів. Сподіваюся, що це відео дозволить вам краще орієнтуватися на кордоні. Посилання на джерело розміщу в описі до цього відео. Можливо, якісь інші відео на каналі Ільїнойс будуть вам корисними, прошу перегляньте. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.